Всім доброго ранку. Сьогодні у нас двадцять четверте, да? двадцять четверте липня, четвер. Я сьогодні починаю ранок з кави. Хотіла поговорити з Сережею, він чогось не підняв трубку, та це включилася з вами. сьома двадцять зараз. Поп'ю каву, потім буду робити зарядку. Чогось сьогодні рано встала, проснулась, не спиться. Ну, шарилась в інтернеті, дивилася. Сьогодні вночі обстріляли Привоз. В країні колотяться. Студенти повиходили, за НАБУ виступають. Проплатили їм. Вони виступають. А я рахую, що треба підтримувати зараз нашого президента. Отак я рахую. Ой. Війна в країні, вони там піднімають бунт. Відчинила двері, нехай провітрюється. Свіжий воздух, нехай заходить. Та й оце таке. Та й не спиться тому. Половина восьмої. Сережа щось не дзвонить. Зараз зайду в ваші коментарі, подивлюсь, що ви там мені ще понаписували. Нічого новенького не написали більше. Ви, дівчатка, для мене вже як рідні сестри. Тільки я вас не знаю. Отак уже Мар'яна Дяків кожен, кожного разу, під кожним відео. Дякую вам за коментарі, за підтримку.
Ваші коментарі просувають мій канал далі на YouTube, щоб далі люди дивилися. Розширя... Розширяєте мені моїх е... глядачів. Вже підписалося три тисячі триста дев'яносто дві людини. Потім Людмила Колєснік, моя однофамілиця. Ми взагалі, взагалі тут нас знають як Колєсники, а по документах кругом-кругом Колісники. Та й отака. Отака в нас, отаке в нас прізвище. А взагалі Колєсники. От. В селі на батьків казали Колісники. Ну, таке. Отож, як був той русизм, то перейшли Колєсники були. В школі Колісники, Колісник Сережа, бо ми ж однокласники, одногодки. Визивали його до дошки, Колісник. Колісник, колісник, правильно так. Бо колісник то колісник. Да, ще хто в мене там дівчаток. Ліда Дмитрівна, Ліда Науменко, Надя Андрейко. Я вже так вас пам'ятаю по пам'яті. Дякую вам, дівчатка. Ви мені допомагаєте і підтримуєте завжди. Це мій кулак, так сказати. Ой. Що Сережа не дзвонить вже без двадцяти вісім. Треба йти робити зарядку. Каву попила вже. Та й так. На дворі буде сьогодні спека. Вже видно. Зараз добре, прохолодно. Йти робити зарядку, поки не спека, поки не жарко. Все, давайте, дівчатка. Так, дівчатка, з Сережею поговорила, все в порядку у нього. Ну і добре. Тільки каже, що працював всю ніч. Ну, це тобі таке. Ну, що ж зробиш? <clears throat> А я буду робити зарядку знову з Іриною Шкуренко.
Всем привет! Вы на канале Women's Only, и с вами я, Ирина Шкуренко.
В червоному купальнику.
Сегодня у нас ежедневная зарядка для тех, кому за пятьдесят. Если вы готовы, мы начинаем нашу зарядку. Стопы выставляем на ширину таза, спина ровно, плечи поставили на место и
На чотирнадцять хвилин. В
четыре, три, два,
червоному купальнику.
Еще. Еще. Шесть. Четыре. Два. Один. Чуть-чуть поднимите руку, укрепляйте свое сердце. Хорошо прорабатывается коленные суставы тазобедренные во время движения. Четыре, три, два, один. Три, шаг, три, шаг, три, шаг. Добавляем вперед, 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 вперед. Четыре, три, два, один. Еще дыхание животик. Колени поднимаем уже выше. Двигаемся. Дышим. И переходим в сторону. Один, дышим, дышим, один, один, еще. Четыре, три, два, один. И добавляем ручки движения руками, плечи, спину. Дыхание четыре, три, два, один. Разворачиваем. Отлично. Еще раз. И раз, два, четыре, три, два, один. Быстрее. Четыре, три, два, один. Больше. Отлично. Еще. Четыре, три, два, один. Еще раз.
Фух, так, все, зарядку зробила. Іду готувати сніданок. На сніданок приготую запіканочку із капусти. У мене вже давно лежить, думаю, треба розходувати, бо викину. А вона ж і корисна капуста нам. І цукор не підніма. Ну, корисний овоч. Так що роблю запіканочку. Посолю, перчик, перчик чилі, паприка і чесник сушений. Я люблю його. Так, тепер, тепер розмішаю все, розмішаю, перемішаю. Тепер буду робити заливку.
Шматочок сиру грамів тридцять. Так, сир натираю на тертушку. Так, трішки відберу наверх, посипать. Сир кисломолочний, вже теж давно лежить. Треба розходувати, бо розморозила, то вже, то вже все, треба його розходувати. Вчора робила морозиво, там треба були білки, то залишились жовтки. Тут чотири жовтки. Ложки три молока. Раз, два, три. Так, це яйце не кидаю. Чуть-чуть теж підсолю. Так, виливаю цю суміш у капусту і перемішую. Збризкую форму на всякий випадок. Так, висипаю, притрушую сиром, кунжутиком, білим і чорним для краси. Так. І ставлю в духовку. Так, я думаю, готова моя запіканочка. Півгодинки вона була у духовці. Перевірю.
Трішки пристала. дев'ята двадцять, мій сніданок. Запіканочка із капусти, ви бачили, як я робила. Хребет обрізала, вчора посолила червоної рибки, морозиво і кава. Всім смачного! Все, дівчатка, буду снідати, отакий в мене смачнючий сніданок. Зараз скажу вам. В запіканку треба було більше сиру, або ще яйце додати ціле, тут тільки жовтки. Але все одно смачно. Трохи розпалась запіканка. Ну, нічого. Сьогодні мені захотілося такий сніданок, щоб був солоненький. Це дуже добре для наднирників, надпочечників. А рибка. І навіщо платити більше, да? Ну, все, дівчатка, буду куштувати морозиво, тоді включусь. Мені смачного сніданку, а ви готуйте. М-м-м. Райська насолода. І таке, що нам можна. М-м. М. Зараз тільки їсти. У мене ще половина лишилась, то буде, як буде жарко, вже аж після обіду. Смачно, дівчатка, робіть. Якщо є шоколад, перетрусі зверху. Або ягідки, які у вас є. Можна перетерти з цукрозамінником. М-м. М.
Смачно. Я вже наїлася. Нехай пізніше у зуби заходить. Кава в мене геть без нічого. Все, я вже так звикла. Вже більше місяця я без молока, а вранці пила з маслом. Да. Пила вранці каву із маслом для того, щоб був викид жовчі. Жовч за ніч застоюється. Треба жир, щоб був. Молочний жир — це особливо в маслі, вітамін Д. Найбільше вітаміна Д у молочних продуктах — це у маслі вершковому. От. Ну все, рецепт морозива я поставлю окремо. Дивіться і готуйте. І буде вам щастя. Все, пішла, поставлю вам відео. Два навіть. Морозиво і запіканочка, і ранок. Буде три? Ні, два. Два відео.